У кінотеатрі в кожному наступному ряді на чотири місця більше, ніж у попередньому, а всього місць у залі шістсот сорок. Скільки рядів у кінотеатрі, якщо у першому ряді десять місць? Отже, мова йде про послідовність чисел. Кожне число – це є кількість місць у певному ряді. Ця послідовність чисел має певну особливість, а саме, кожне наступне число більше від попереднього на чотири, починаючи з другого. Отже, це є арифметична прогресія. А шістсот сорок місць у залі – це сума n перших членів арифметичної прогресії, де n – це кількість рядів, тобто кількість членів прогресії. Таким чином, маємо, що а перше у цій е, прогресії, тобто кількість рядів у першому ряді, кількість місць у першому ряді дорівнює десять. Оскільки кожний наступний е, ряд містить на чотири більше крісел, це означає, що різниця арифметичної прогресії дорівнює чотири. Ну і сума n перших членів арифметичної прогресії дорівнює кількості місць у залі, тобто шістсот сорок. Складемо рівняння на основі формули сума n перших членів арифметичної прогресії. Причому оберемо а, другий вигляд цієї формули, а саме два а один додати n мінус один помножити на d, розділити на два і множити на n. Сума n перших членів. Підставляємо тепер е, відомі дані із умови задачі. Зрозуміло, що це буде в нас рівняння відносно n. І ще одне. Для зручності, для того, щоб мати звичний вигляд цього рівняння, ми оцю праву частину із невідомою запишемо зліва, а е, суму S N число запишемо справа. Таким чином одержимо два помножити на десять, додати n мінус один помножити на чотири, розділити на два і помножити на n дорівнює шістсот сорок. Ну, ми бачимо, що якщо тут винести двієчку за дужки, то її можна скоротити із цим знаменником. Одержимо десять, додати n мінус один, помножити на два, ми тут із четвірки двійку винесли і скоротили знаменником, і помножити все це на n дорівнює шістсот сорок. Розкриємо дужки в лівій частині. Одержимо десять додати два ен мінус два помножити на n Дорівнює шістсот сорок. Далі розкриваємо дужки. Ну і відразу в дужках зведемо подібні. десять відняти два – вісім, вісім помножити на n – вісім ен. два ен на n – два ен у квадраті. Мінус шістсот сорок. Дорівнює нуль. Ми шістсот сорок перенесли в ліву частину. Поділимо дане рівняння на два, оскільки кожен із цих е, коефіцієнтів ділиться на два. Ми одержимо трошечки простіше рівняння. І запишемо на ці доданки в порядку спадання степенів. Отже, на першому місці буде n у квадраті, додати чотири ен, відняти триста двадцять. І дорівнює нуль. Підберемо корені цього рівняння. ен один дорівнює шістнадцять, ен два дорівнює мінус двадцять. Перевіримо за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює мінус чотири, число протилежне до другого коефіцієнта. Добуток коренів дорівнює третьому коефіцієнту мінус триста двадцять. Підтверджується. Зрозуміло, що кількість рядів не може бути від'ємною, тому дане число не задовольняє умову задачі. Отже, відповідь: кількість рядів дорівнює шістнадцять.